Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Українському підпіллю та партизанам Новій Каховці вдалося провести успішну диверсію проти окупаційної адміністрації.
В попытке себя успокоить? Или что это значит?
Підпілля підірвало автомобіль окупантів, який використовувався для пересування охорони так званих бюлетенів на так званих виборчих дільницях. Внаслідок підриву один російський військовий був ліквідований, ще двоє отримали тяжкі поранення. Нагадуємо, що ворог готується до проведення мобілізації на тимчасово окупованих територіях півдня України і вже створив мережу військкоматів на захоплених землях. Але ця репресивна структура не має даних. Відтак ворог використовує так звані вибори, аби оновити інформацію про чоловіче населення регіону. Це ще раз підтверджує переконання в тому, що якби ворог захопив Україну, то все чоловіче населення було б мобілізоване до так званих російських збройних сил і складало б ударне угрупування проти наших сусідів – поляків, країн Балтії, Словаччини та Румунії.
Власне, це вже для Криму стала буденна ситуація і, звичайно, такі удари відбуваються в першу чергу по військових об'єктах російських, це, власне, на окупованій території Криму. Це як аеродроми, так і склади, а особливо в рамках недавньої заявки замміністра оборони, власне, Ганни Маляр про те, що там росіяни намагаються розташувати або, мовно кажучи, базувати зараз додаткові пускові установки шахедів. Думаю, почалося полювання за ними, і ніхто не вичікує часу, фори не дає росіянам. Звичайно, швидше всього результат ми дізнаємось трішки пізніше, але сам факт, що якщо удари відбулися, означає, що була вже проведена розвідка, визначено цілі і удар відбувся достатньо ефективним, і знову російське ПВО спрацювало, як там вони називають, отрицательно, так? І це теж свій показник, тобто це свідчить про те, що не можуть вони, попри всі свої намагання, убезпечити свої військові бази з повітря в Криму. А в рамках теперішнього наступу на півдні України наших військ, для них це ой яка болюча тема, тим паче, що ми знаємо, що частину військ вони все-таки намагалися і вивели з Криму, власне, перекинули в південний напрямок, зокрема в сторону Роботину. І, звичайно, що зрозуміємо, що додатково вони оголили свої тили, і це дуже добре, що удари відбуваються. Ну, я вам скажу, що удари відбуваються не тому, що от тільки сьогодні вдалося конкретно там пробити їхню оборону. Насправді цьому передувала велика методична робота по знищенню С-400, С-300 у Криму, ті їхні загоризонтні станції радіоелектронної боротьби і виявлення, які вони там Були хвалені буквально в одному-двох екземплярах і тільки в Криму. Звичайно, що це підриває імідж російської армії, Путіна безпосередньо серед свого населення. Але знаєте, що найважливіше, воно викликає розуміння в того російського населення, яке приїхало в Крим, яке думало, що воно там назавжди, а тепер виникає питання, куди? В Росію їх не вернуть, швидше всього їх відправлять як м'ясо, особливо це стосується чоловічого населення росіян, як м'ясо відправлять на передні рубежі, власне, на південному напрямку, бо мобілізацію росіяни ще не провели, і ми знаємо, наскільки негативну реакція в суспільстві російському на такі потенційні навіть можливості, а завжди можна їх залучити і підтягнути на лінії фронту. Тому Крим насправді для росіян це зараз така собі серйозна валіза без ручки, яку і кинути дуже небезпечно, і утримувати значно дорого. Ну, я думаю, що в скорому часі ми побачимо, що і щось з російських кораблів теж від'ємно спливе або піде на дно, і знову вони будуть обґрунтовувати це якимись міфічними спалахами або, ну, знайдуть причину, але в будь-якому випадку це позитив. Позитив в чому? Що відстань, умовно кажучи, часова відстань між заявками представників українського уряду про загрозу і удари дуже коротка. І це насправді свідчить все-таки про те, що наша розвідка працює і дуже, і дуже добре.
Пане Іване, ще запитаємо вас щодо ситуації з дронами, тому що буквально пару місяців тому активно дуже ця тема піднімалася у ЗМІ, і волонтери фактично вже там кричали, що критична ситуація, нам треба більше, швидше, вже на вчора. І от цікаво, як зараз, чи змінилася ситуація на кращу сторону, чи ви це бачите, чи ні, чи все одно є велика потреба в дронах. Ну просто для розуміння навіть нашим громадянам, які час не час від часу часто бачать певні збори, і можливо, зараз ваші слова стануть для них закликом активніше долучатися до цих зборів.
В будь-якому випадку дрони завжди потрібні. Це правда від тактичного рівня до стратегічного. І якщо волонтери можуть частково, звичайно, перекрити там рівень тактичного рівня потребу в літальних безпілотних апаратах, це важливо. З іншої сторони, я завжди закликав в таких випадках не перетворювати на політичне питання, не набивати собі імідж і не створювати бізнес. Бо після заявок волонтерів, власне, оце, що ви сказали, Спостерігався буквально бум. Майже всі хотіли провести збори і закупити ці безпілотники для армії, але, на жаль, це було безконтрольно, і я не впевнений, що всі дрони, які там дуже активно проводились, по закупівля, якісь акції, заходи потрапили на фронт, але я думаю, це окреме питання для відповідних служб. В плані того, що українська армія вже має 17 рот ударних безпілотників, щось про себе та свідчить, і сам факт того, що ми крайні рази бачили знову ж в районі Чорного моря, як відбувалися удари з гіпотетично допустимих поки що байрактарів, як це заявляли, ну теоретично допуски по російських катерах, тобто безпілотники в будь-якому випадку працюють. В будь-якому випадку оті всі прольоти на територію Росії або ті всі безпілотні літальні апарати, які звідки з'являються власне в російському небі і створюють великі-великі проблеми і труднощі для росіян, вони не з'явилися ні звідки. Зрозуміло, що хтось їх запускає, хтось готує операторів, хтось навчає, хтось обходить систему протиповітряної оборони або вивчає її росіян. Тому насправді це величезний комплекс заходів, тим паче я вам скажу, що той самий Байрактар тактично-оперативного рівня, ну його вартість 3 мільйони. Це собі може дуже мало хто з волонтерів дозволити купити. А як, скажімо, якщо я там, не кажучи вже про лелеки, фурії, та й безліч дронів, які важко навіть і назвати, які там відповідають вже, наприклад, за контроль за полем боєм на стратегічному рівні. Це надзвичайно дорогі безпілотні літальні апарати і станції, з яких ними управляють, це теж дуже дороге обладнання і дуже дороге навчання фахівців. Ну, це собі можуть дозволити тільки держава.